Що робити, якщо ви опинилися під завалом? Якщо вас завалило невеликими предметами, обережно звільніть простір навколо себе. Старайтеся не зачепити те, на чому тримається завал. Огляньте себе та оточуючих. У разі поранення накладіть пов'язку з доступної тканини, щоб спинити кров. Кличте на допомогу. За можливості зателефонуйте 101. Намагайтеся не ворушитися, щоб не погіршити ситуацію. Важливо! Під час розбору завалів надзвичайники періодично оголошують хвилину тиші. У цей час якомога голосніше кличте на допомогу та подавайте сигнали. Кричіть, свистіть, світіть ліхтариком, стукайте по батареях чи по трубах. Не користуйтеся запальничкою чи сірниками. Це може спричинити вибух. Намагайтеся уникнути переохолодження. Розітріть кінцівки та вкрийтеся. Бережіть себе та своїх рідних.